Skoda Octavia A сім двохлітровий дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, повний привід. Машинка в гарному доглянутому стані, на максимальній оптиці. З мінусів є вм'ятина невелика, та непомітна. Комплектація Joy. Виготовлялась тільки в Німеччині. Хороша шумоізоляція, повний привід працює суперово, мотор тихо працює, без ніяких шумів. Задній багажник гарний, великий, має двойне дно, знизу повноцінна запаска. Шторка. Дверні карти, все в рідному стані. Задній салон. Потрібно зробити хімчистку. Гарний, непростий. Трьохспіцевий мультируль. Коробка механічна, шестиступінчата. Привод повний. Вон в такому стані сидіння. Дверні карти в гарному доглянутому стані. Навігація, Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink. Пробіг триста сорок сім тисяч оригінального пробігу. Автомобіль не зачуханий, гарний, доглянутий. Руль як новий. Без перетяжок, без нічого. Автоскладування дзеркал. Приїжджайте, дивіться. Ну і також є парктроніки.